Досить мене дражнити. Ой, я її розчавила. Ну ось. Вона її ще й розчавила. Як же так? Це все через вас. Ось тобі. Ей, що це? О, смачно. Дякую, що поділилася. Так, мені теж подобається. Ну все, нарешті моя черга. Я теж хочу. Поділишся? Ще чого? Мрій. Ти вредіна. Я придумала. Зараз буде фокус. Оп, тепер це моє. Що? Ану, стривай, це моя ягода. Ей, як ніяково вийшло. Де твої штани? І де моя ягода? Ягідка моя, і зараз я її з'їм. О, так, яка вона солодка та соковита. Дуже апетитно. Так, шкода, що так швидко закінчилось. Алекс, тепер ти. Ну нарешті. Яка ж вона величезна та апетитна. Лише один укус, і це приголомшливо, просто незрівнянно. Я теж хочу. І я. Це лише моя ягода. І ще укус. Ой, що це? Це черв'яки? Щось не так. Вони на моєму язику. Який жах!